Під час війни люди часто страждають від впливу потенційно травмуючих подій. Вони призводять до широкого спектру емоційних, когнітивних, поведінкових і соматичних реакцій. Хоча більшість із них минають самостійно, у певної частини людей може розвинутися важкий психічний розлад. Люди з важкими розладами можуть не усвідомлювати, що мають проблему та потребують догляду та підтримки. У цьому відео ми розглянемо, як установити наявність людини психічного розладу і допомогти їй отримати відповідне лікування і підтримку. Наприкінці цієї сесії ви зможете надати перелік запитань, які слід поставити пацієнту під час скринінгу, розпізнавати відповіді пацієнта, які потребують додаткової оцінки, бачити ознаки сексуального або фізичного насильства. Скринінг дозволяє визначити, чи є у пацієнта ймовірність психічного розладу, який потребує уваги та лікування. Почніть з оцінки загального вигляду, настрою, виразу обличчя, мови тіла та мовлення пацієнта. Дослідіть поточні стресори, шляхи, якими пацієнт намагається впоратися з проблемою, та наявність соціальної підтримки. Поставте такі питання. Як змінилося ваше життя від початку війни? Наскільки сильним є стрес, який ви відчуваєте у своєму житті? Як він на вас впливає? Яку проблему у своєму житті ви зараз вважаєте найсерйознішою? Яким чином ви долаєте ці проблеми кожного дня? Яку підтримку ви маєте? Чи отримуєте ви підтримку від близьких або соціальну підтримку? Такі типові скарги пацієнтів вимагають додаткового оцінювання за допомогою скринінгових інструментів. Низький рівень енергії, утома, проблема зі сном, численні стійкі фізичні симптоми без очевидної причини, наприклад, головний біль, серцебиття, постійний смуток або пригнічений настрій, тривога, відсутність інтересу або задоволення від діяльності. Якщо пацієнт описує ці проблеми або симптоми, важливо обстежити його на депресію та посттравматичний стресовий розлад. Вам також потрібно буде оцінити можливе вживання алкоголю та наркотичних речовин. Інструменти скринінгу ви знайдете у додатках до цього модулю. Ставлячи питання, майте на увазі, що запитання про вживання алкоголю та наркотичних речовин можуть сприйматися як дратівливі та навіть образливі.
Однак це дуже важлива складова оцінки. Поясніть людині, що це є частиною оцінювання, і спробуйте ставити запитання без осудження та відповідно до прийнятих культурних норм. Ви можете сказати: «Мені потрібно поставити вам кілька стандартних запитань, які є частиною оцінювання», або «Ми проводимо скринінг із використанням стандартного інструменту». Під час скринінгу стежте за ознаками насильства або зневаги. У жінок, дітей і людей похилого віку будьте уважні щодо можливих ознак сексуального або фізичного насильства, включно із домашнім насильством. Наприклад, шукайте незрозумілі синці або травми, надмірний острах і небажання обговорювати проблеми у присутності члена сім'ї. Якщо ви помітили ознаки насильства або зневаги, поговоріть з людиною наодинці та запитайте, чи не відбувається з нею щось погане. Підіб'ємо підсумки. Люди зазвичай мають емоційні, когнітивні, поведінкові та соматичні реакції на війну. У деяких людей можуть розвинутися психічні розлади, які потребують спеціальної допомоги та догляду. Скринінгові запитання дозволяють визначити, чи є у пацієнта психічний розлад. Зверніть увагу на відповіді пацієнта, оскільки вони можуть указувати на необхідність додаткового обстеження на предмет посттравматичного стресового розладу, депресії або вживання алкоголю та наркотичних речовин. Під час обстеження пацієнтів, особливо жінок, дітей та людей похилого віку, перевірте наявність ознак зневаги та сексуального, фізичного чи домашнього насильства.